Вас вітають мисливці за мітами, і сьогодні будемо створювати персонажа для Каїрн. Дякуємо Збройним силам України, які захищають нас у цей нелегкий час. Тому підтримуємо їх і донатимо на перевірені фонди або за посиланням в описі до відео. Сьогодні з вами Олексій.
Та Андрій.
Каїрн – це пригодницька гра авторства Йоча Гала і локалізована у нас видавництвом ем вісімдесят сім Games.
Дякуємо вам за це. Для створення персонажу ми використовуємо наш кастомний чарник українською. Посилання на безкоштовну копію ви знайдете в описі під відео. Користуйтесь.
Ти хочеш зіграти за жіночого чи чоловічого персонажа?
Ніколи не грав за жіночого персонажа, це буде цікаво. Давай спробуємо.
Давай. Щоб дізнатись, як буде звати твого персонажа, кинь ка двадцять.
О, обожнюю це. Давай. дев'ятнадцять.
Теун.
Ще раз.
Теун.
Теун.
Теун. І кинь двадцять на прізвище.
Добре. тринадцять.
Теун Смайт.
Теун Смайт. Прикольно.
Смайт! Тепер ми дізнаємося, яка в тебе передісторія. Ким ти був у минулому житті до того, як став, стала пригодницею. Кидай двадцять.
двадцять.
Ти була слідопитом.
Вау.
Тепер для того, щоб вам було легше уявити вашого персонажа, ви можете так само кидком кубика кинути на все. На колір волосся, на статуру, на лице, на шкіру. Або, якщо у вас є вже якась картинка в голові, то запишіть її, будь ласка. Ми будемо все кидати.
Кидати.
Давай. Спершу дізнаємося твою статуру.
Давай.
Далі йде все ка десять.
Окей, поїхали. Три.
Ти висока.
Сім.
Бліда.
Висока. Бліда. Десять.
Маєш розкішне волосся.
Висока бліда з розкішним волоссям.
Яке твоє обличчя?
Один.
Точене обличчя. Таке, мабуть, з гострими рисами, я так думаю.
Точене. Так, саме так, саме так.
Давай.
Це таке обличчя, до якого краще не підходити.
Мова.
Е, чотири.
Деренчлива мова.
З дуже деренчливою мовою. Це ніби в автівці е, відвалився, відвалилась вихлопна труба, і вона деренчить по, по дорозі.
Я щось так само уявляю. Але жіночка.
О, трошки краще. І одяг тепер.
Сім.
Потертий.
Потертий одяг. З таким-то деренчливим голосом.
Все, тепер ми знаємо, як ти виглядаєш. Дізнаємося, хто ти всередині. Так само, десяточка, кубик на чесноти, ваду, напасть і репутацію твою. Почнемо з чеснот.
Два.
Смілива.
О, yes.
Запиши... Угу, запиши будь-де. Неважливо, коли ти його записуєш, головне, що в тебе всередині.
Yes.
Ще десять.
Дев'ять.
Груба. Ти груба.
Груба.
Ще. Ще. Ще.
Один.
Ти покинута з... Друга цифра?
Шість.
Покинута і в тебе доволі небезпечна репутація. М?
Угу.
Цікава людина.
Далі. Смайт!
Переходимо до початкового спорядження. На спорядження потрібно кидати знов двадцять.
Є.
І спершу броню. Потім дізнаємося, чи в тебе є якісь шоломи, щити.
Тринадцять.
тринадцять – це ти маєш бригандину. Це доволі, якщо я не, це я, я не помиляюсь, він займає два слоти одягу.
Так.
І двадцять на шоломи щити.
Вісім.
вісім. Це немає. Зброя.
Два.
Кинджал, палиця чи посох. Мисливець буде з чим? З кинджалом.
З кинджалом. Кинджал. Hello, my name is Down Smite.
Кинь К двадцять на експедиційне спорядження.
Чотирнадцять.
Підзорна труба. І на інструменти двадцять. п'ять. Це зубило. Непогано. Доведеться трішки поміскувати, як ти будеш використовувати ці речі. Е, тепер дізнаємося, яку ти дрібничку з собою носиш. двадцять.
Сім.
Інструмент.
Музичний.
До речі, тут не вказано, тому може бути все за твої фантазії. Якщо хочеш, це буде музичний, якщо хочеш, це буде пов'язаний з, з ремісничий інструмент.
Флейта.
Гаразд. І дізнаємося, можливо, в тебе є якісь бонусні предмети.
Ано.
Кинь двадцять.
Тринадцять.
тринадцять. В тебе додаткова броня або зброя.
У-у-у. К десять.
М-м, можемо?
П'ять.
Ви...
О, три.
Добре. А що ти хочеш? Додаткову зброю? Замість кинджалу? Чи можливо...
Так, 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 зброю.
Бо, можливо, якийсь шолом?
No.
Е, три.
Кинджал, палиця, посох.
Ну, візьму ще один кинджал.
Кинджал. Гаразд.
А які пошкодження в кинджалу?
Так, ми зараз доходимо до цього. Е, в твоїй е, бригандині одна броня, одна одиниця.
Yes.
Кожен раз, коли тобі проходить урон, ми мінусуємо мінус один.
Yes.
А кинджали мають ка шість шкоди.
Nice.
Кинджали, дубини, серпи, посохи, все однаково ка шість. Дуже зручно в грі е, задизайнено зброю, просто поділено, грубо кажучи, на три категорії: легка, середня і важка, і воно від того йде пошкодження ка шість, ка вісім і ка десять. Так як у нас немає заклять, ми можемо що тобі зробити?
Кинути характеристики.
Характеристики. Це дуже влучно підмічено. Ми безхарактерні з тобою. Безхарактерні. Привіт, наші дружини. Тепер ми, ти влучно підмітив, ми дізнаємося, які в нас будуть характеристики. Кинь три ка шість на силу, на спритність і на волю. І сума.
Добре. чотири плюс три – сім і плюс два – дев'ять.
дев'ять. дев'ять сили.
Добре. чотири, два і один – це сім.
сім. І воля.
сім.
сім.
Я дуже погано кинув. Це дуже погано.
Е, дивись, гра дозволяє тобі дві характеристики поміняти між собою місцями. Якщо ти хочеш раптом бути...
Я поміняю спритність і волю.
Давай. Добре.
Е, спритність сім, воля сім.
Так, так, я зрозумів. Дотепно. Кинь, будь ласка, ка шість на пункти захисту.
Добре.
Один. Це в тебе дуже слабенький персонаж.
Таун Смайт!
<laughs>
З одним пунктом захисту.
Нагадаю, що таке пункт зах... пункти захисту.
Нагадай, нагадай, нагадай.
Це характеристика, яка... яку найкраще можна описати як витривалість. Тому що вся шкода, яка по тобі буде проходити, вона буде потрапляти перш все в пункти захисту. І коли вони йдуть в тебе, падають до нуля, вони йдуть далі в мінус. Якщо це якась фізична атака, буде йти мінус по силі. Якщо це буде пастка чи е, падіння, це буде пошкодження по спритності. І, відповідно, магічне пошкодження – це буде мінус по волі. Якщо буде так, зійдуться зірки і в тебе буде нуль пунктів захисту, ми будемо від однієї, так, все вірно.
Від однієї атаки.
Ми будемо кидати на шрами. В основному шрами будуть давати вам якісь переваги в грі. Тобто вони в майбутньому можуть або збільшити ті самі пункти захисту, або збільшити показники сили, спритності чи волі. Пункти захисту відновлюються звичайним якимось коротеньким відпочинком. Це сісти, випити води, перекусити, і ти відновив свій дух.
У нас раціон є?
Раціон, вода, певна кількість.
Так, і золото.
Угу.
Зазвичай стандартно всіх один факел, який займає одне місце в рюкзаку, їжі і води на три дні.
Так і напишемо. Супер.
Тепер кинь мені, будь ласка, на золото.
Добре, що?
три ка шість.
Добренько. Сім.
сім. В тебе більше внутрішнього багатства. Запиши в тебе сім золота. Якщо ваш майстер дуже добрий і лояльний, дозволяє вам почати з міста, ви можете піти і відразу ці всі сім монет спустити на розваги. Доброго дня, е, Теун. Ви вже в десятеро приходите до нас в магазин. Бачу, грошей вас не побільшало. Я все ще можу запропонувати відро, дзеркало, жердину десятифутову, лопату, мармурові кульки. Може, вам мило потрібно?
Я хочу взяти відро і мармурові кульки.
У вас не вистачить грошей. Обирайте або відро, або мармурові кульки.
Лопату.
Лопату. Можливо, до лопати...
Я буду розкопувати могили.
Можливо, до лопати забажаєте ще собі більше смолоскипів?
Так.
Добре.
На сім золота.
Смолоскипів чи лопат?
Лопату одну.
Добре. Одна лопата і два смолоскипа. Запишіть, будь ласка.
Так.
Ну що ж, твій персонаж готовий. Як бачите, в Каїрні створення персонажів доволі просте і, головне, швидке. Тому не бійтеся і можете пробувати нові системи. А з вами були мисливці за мітами. Побачимось в наступних відео.
Папа.